Поспішаємо привітати всю прекрасну половину людства з Міжнародним жіночим днем. Прийміть побажання добра, любові, успіхів, щастя, завжди гарного настрою, міцного здоров'я, успішної кар'єри, приємних компліментів, мирного неба та справжнього жіночого щастя.
Вітаю зі святом весни краси. Бажаю щастя, любові, доброти, успіхів і наснаги, щоб поруч із вами завжди були тільки добрі і щирі люди. Нехай не тільки сьогодні і кожен наступний день буде наповнений радістю, посмішкою і любов'ю.
Із Міжнародним днем жінок вітаю! Беріть лише найкраще від життя. В душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна й проста, нехай потаємні збудуться бажання, і ніжність подарує ця весна. Удачі, задоволення, кохання, від щастя посміхайтеся щодня.
З Днем жінок ми сердечно вітаємо і бажаємо тепла, доброти, лиш палкого стрімкого кохання і приємної вам всім весни.
Прекрасне свято позитиву! Нехай хвилюється душа, від компліментів стане жарко і закружляє голова.
Вітаємо з 8 березня усіх жінок у Збройних силах України, жінок-волонтерок, які допомагають і підтримують у тяжкий час. Ви наші героїні і захисниці. Нехай ваша служба буде безпечною, а побратими вас поважають і підтримують на полі бою. Нехай поруч будуть завжди надійні люди, яким можна довірити своє життя. Ми пишаємося вашим подвигом і завжди будемо вам вдячні. Дякуємо за вашу мужність і героїзм.
З 8 березня вітаю та краси вам побажаю, гумору та оптимізму, мудрості та романтизму, стрункості та рівноваги, завжди доброї поваги, квітів, тону шоколаду, грошенят на всі принади, почуттів та насолоди, завжди ясної погоди, щоб в чарівний день весни щиро посміхалися ви.
Зі святом вас, дорогі жінки!
Нехай ця весна принесе нам тепло
мир, радість та перемогу!